Ось такий браслетик невеликого розміру Саша вдів собі на свою чоловічу руку.
Да.
І це можливо, дивіться, і наші підписники, і клієнти, які ви до нас звертаєтеся з замовленнями, коли ви отримуєте такі браслетики, не бійтеся їх вдягнути. Ми з Сашою знімаємо дуже багато відео про те, як вдягати. Прогортайте нашу ленту в Тіктокі, в Інстаграмі, де ви за нами слідкуєте, і передивіться. Тобто з малесенького браслетика, покажи діаметр, малесенького, ось вдягається на чоловічу, тому він всім підійде, і чоловікам, і жінкам.
Він, ро- він розтяг, та він манюнький, навіть на дитячу руку. Він розтяг. Да. Просто багато що, ну, люди не знають, е, бо е, в Україні камбоскіні не так давно з'явилось, воно з'явилось років п'ять назад, що масово тільки про це почали говорити, і люди, люди не, не знають, що це таке.
Ну да, да, це про такий браслетик. Ні, ми хочемо просто, е, просто не то, що вас навчити, ми хочемо, щоб ви знали.
Насправді... Ні, а чого, чому? Багато хто просто не знає, і люди, за- люди запитують, що це таке.
Да, да. І ви, і ви боїтеся, ви коли отримаєте їх на пошті, ви бачите це невеличке кільце, і ви боїтеся вдягнути. Не бійтесь, воно має чуть-чуть потягнутися, і це нормально.
Що таке камбоскіні? Це вузликовий грецький браслет. В кожному вузлику є дев'ять вузлів, так як є дев'ять ангельських чинів. Кожен вузол плететься з молитвами монахами. Тому е, вони, вони дійсно мають силу і заряджені позитивною енергією, яка буде вас оберігати. Але це не означає, що ви просто купили браслет і ваше життя змінилося. Вірте в чудо, з-, звертайтеся до Господа Бога, звертайтеся до Спірідона, тому що всередині є філахто, освячене святе філахто. Е, і чудо відбудеться обов'язково. Сайт Іконна Лавка, великий вибір святинь. Переходьте, замовляйте.